Вітаю, друзі! Сьогодні 27 серпня, з вами Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною мій добрий знайомий, військовий експерт, колишній співробітник СБУ, ну кажуть, колишніх не буває, Іван Ступак. Вітаю тебе, друже.
Буває, буває. Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Да, це такий жарт, звісно. І я попросив пана Івана, щоб він нам з вами допоміг розібратися в дуже такій цікавій, скажу, темі, яка зараз активно гуляє в іноземних засобах масової інформації, те, що я відзначаю для себе особисто, і буквально за 15 хвилин до нашого з тобою спілкування я мав розмову із журналістами 24 каналу, і вони також відзначають, що зараз в західній пресі просто несеться дуже багато публікацій стосовно того, ну коли ж ті червоні лінії вже засунуть Заходу кудись туди дуже далеко, назад, і вони нам дозволять використовувати далекобійну ракету. От і так. І я маю на увазі зараз публікацію одну з багатьох, яка вийшла у Політико. В ній мовиться про те, що міністр оборони Умеров та керівник Офісу президента Андрій Єрмак, ну без Єрмака у нас нікуди, так уже сталося, цього тижня будуть у Сполучених Штатах Америки. Зараз цю хвилину вони там перебувають на форумі, але вони підготували список, ну ми підготували список військових об'єктів Російської Федерації, а можливо, не лише військових, які ми хочемо знищити ракетами ATACMS. І вони їдуть переконувати Байдена, що він нам дозволив це зробити. І таких публікацій зараз щодня в пресі дуже-дуже багато. А тут така інтригуюча новина. От скажи мені, друже, наскільки ти оцінюєш як реальним отримання такого дозволу? Якщо так, то коли, якщо ні, то чому?
Ну, дивись, я от дуже вітаю саме такий підхід. Це називається дуже гнучкий підхід на дуже негнучку відмову. Нам постійно відмовляють. Ніт, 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 ніт. Ми кажемо, дайте, а кажуть, ніт, не дамо. І ось це абсолютно, ще раз, правильний підхід, коли окей, можливо, не дасте так, а якщо ми запропонуємо вам конкретні цілі, що ви скажете самостійно. Тобто тут розрахунок такий, я так бачу, психологічний. Якщо буде перелік цілей, можливо, серед них, я пропускаю, чисто психологічно, буде там певна, ну, і щось таке, діч якась, ну, якісь там дуже такі об'єкти, які будуть викликати у американців подразнення, і вони одразу такі, ні-ні-ні-ні-ні, оце ні, це ні, і тоді, ну, психологічно виходить так, що а решту тоді можна виходить. Тобто, ну, я б от так погрався б, і, в принципі, ну, як на мене, воно ще раз дуже логічно, дуже актуально. І ми й до цього з тобою, коли розмовляли, коли там була можливість не онлайн, а офлайн, і говорили про те, що дійсно було б класно, коли, пам'ятаєш, оці приколи про дайте нам озброєння, ну, не працює воно. А якщо в оренду, в тимчасово платне користування, в лізинг, там, в розстрочку, і одразу почали якось з'являтися у нас пропозиції по патріотах, якось воно почало рухатися. Отут так само узгодження цілей. А якщо ми будемо кожну ціль з вами узгоджувати, а якщо ми одразу відмежуємо об'єкти, які знаходяться в межах міської забудови, наприклад, тут Білгород, Брянськ, Курськ, от взагалі, от що б там не знаходилося, воно нас не цікавить. А от Сава, ну, условно, умовно, там Саваслейка, там що там, Шайковка, Ліпецьк, ну, тобто об'єкти військові, які знаходяться далеко від цивільних і жертв серед цивільних 0,0. І, можливо, ось це їх дійсно переконає. Ми не знаємо, але, ну, я думаю, що повинно спрацювати.
Добре, тоді таке поточнююче ще запитання. Буквально вчора я чи позавчора робив огляд для наших підписників і говорив про дозвіл на використання, в тому числі ракет Storm Shadow та Scalp. Storm Shadow і Scalp – це спільна розробка французів із британцями, які виготовляються на одному із підприємств у Європі, акціонерами якого є й італійці в тому числі. Але до цих ракет, як пише преса, певні компоненти постачають і Сполучені Штати Америки. Роблю висновок. Для того, щоб отримати дозвіл на ракети Storm Shadow або на скальпи від французів, то треба буде ще дозвіл і італійців, і американців. Ну, за великим рахунком так виходить. І, мабуть, ще і власників цього підприємства, які його виготовляють.
Ну, дивись, тут єдине, що я не можу сказати у відсотковому значенні, чи потрібно запитувати дозвіл всіх, навіть якщо, не знаю, там, умовно, упаковку, целофан з пупирка, яку постачають, наприклад, для того, щоб погортати ці ракети, якщо вони, не знаю, там, турецького виробництва, чи потрібна згода, ну, турецького уряду, не знаю, там більше 1%, більше 5%. Ми знаємо загалом, ну, маю на увазі загалом в комплектації цих ракет присутність якоїсь країни і там дозвіл отримувати. Ми чітко знаємо, що це франко-британське виробництво, і от вони повинні 100% надати дозвіл. Сполучені Штати, я думаю, гальмують це питання, можливо, саме не через те, що не дають дозвіл на приміщення, через те, що їхні технології є, а саме політично. Ні, не можна. І згадай, будь ласка, ще з травня місяця, коли британський тодішній міністр закордонних справ Девід Кемерон каже, та ладно, бийте, ми не проти, і потім якось продовження не було. Він каже, та окей, бийте, а потім гальмо. Гальмується, гальмується.
Так.
Я думаю, був дзвінок або серія дзвінків з Білого дому до Даунінг-стріт і прохання там, шановні леді та джентльмени, ну не потрібно це вам зараз. Окей, воно нам зараз не потрібно. Відкладаємо в довгу шухляду.
І ще тоді уточнююче запитання. <laughs> Бач, мене все уточнююче.
Ні, знову.
Так. Справа в тому, що пишуть у цьому ж самому виданні стосовно цих ракет Storm Shadow і Scalp, що нам поставили ракети, які летять на відстань, ну такий експортний варіант, 290 миль. Загалом до Москви близько 300 миль від кордону з Україною. Це в милях зараз ми говоримо, кілометри.
Тут таке тоді риторичне запитання. Атакамси також далі бити не можуть. Ну, вони приблизно десь на таку саму відстань будуть, мабуть, а можливо навіть і менше. Плюс до того говорять, що ракети ті ж самі Storm Shadow і Scalp навряд чи будуть настільки точними, якщо їх використовувати на дуже далеку відстань, ну, тобто на велику відстань, тому там кажуть, що і вже точність втрачається. Ну, знову ж таки, тут, я думаю, ти нам скажеш більш точніше з цього приводу. От скажи мені, будь ласка, чи наскільки буде для нас ефективним використання цих ракет, наприклад, в межах там тих самих, ну, умовно, 400 кілометрів від кордону з Україною, що це може дати? Бо я чув неодноразово від, точніше читав від підписників своїх і тут, на YouTube, що, мовляв, ну, це навряд чи буде настільки ефективним, просто літаки переведуть далі, та і все, а далі як стріляли, так і стрілятимуть. Тут же ж дуже важлива ще й система ППО, яка могла б знищувати ці літаки.
Дивись, по всій цій історії. Я припускаю, що, можливо, все буде відбуватися як з Хаймерсами. Пам'ятаєш, Хаймерси спочатку це було щось просто проривне, ну просто неймовірне, крошили в вінігрет російську техніку, 80 кілометрів.
Так.
А так вони відтягнулися, ну, з техніку, склади, вони відтягнулися за позначку там 120 плюс кілометрів, і там от тра-та-та, ви нас не дістанете, ну, в такому форматі. І вже стало набагато складніше, набагато важче. По атакамсам цей варіант це до 300 кілометрів, бо 500, там є обмеження, договори, міжнародні договори на виробництво таких ракет.
Угу.
У росіян вони є, там ці іскандери 500 кілометрів, тобто вони свідомо виходили за межі міжнародних обмежень на дальність цих ракет. Ми з тобою колись казали минулого разу, що оперативно-тактичні комплекси – це від 100 до 500 кілометрів, малої дальності 500 1000, середньої 1000 до 5,5 тисяч, і те, що там за 5,5, то вже стратегічно теж ці балістичні ракети міжконтинентальні.
Так. Угу.
Тому дійсно припускаю, що, можливо, після цього росіяни там тягнуть далеко там за позначку 350 кілометрів плюс свою техніку, свої склади, все, що можна, звісно, перемістити. А попередньо, звісно, ми можемо влучити, там, не знаю, там, знищити певну кількість літаків, наприклад, якісь аеродроми. Той же Ліпецький аеродром, це там 280 кілометрів, і там майже під сотню літаків. Ну, був період, коли під сотню літаків знаходилося одномоментно, тобто це такий жирний об'єкт. Інше питання, скільки цих ракет атакамсів. Американці завжди бідкаються, що ми бідненькі, у нас мало їх, там взагалі там копійки цих ракет, ну там одиниці, а ви їх тут використовуєте просто там як в м'ясних штурмах, тобто, ну, так теж не піде. Ми не знаємо насправді, скільки їх там є. Тепер з приводу дальності. На жаль, у росіян є така фішка, ми з тобою раніше про це говорили, це така чорна магія.
Електронна, радіоелектронна боротьба. До повномасштабки мало хто звертав увагу, ну, РЕБ, ШМЕП, ПЕП, що це таке, ну, на що воно потрібно, а як виявилося, воно дійсно працює.
Угу.
Західний світ цьому увагу не приділяв, здавалося б, та у нас тут там ракети, хакери, там спецназ, і ми там все зачистили. Ні, РЕБ потрібен. І тут до чого я веду. Чим довше ракета знаходиться в повітрі, летить, і чим більше вона опромінюється цим ребом, тим більше вона починає там відхилятися, там, не знаю, умовно, там чверть кута, там,
Угу. Угу.
ну, коротше, оці всі азімути. Якщо там на метр відхиляється, то на відстані в 200 кілометрів це може бути похибка, не знаю, там, ну, 100-200 метрів, тобто в ціль вона не летить.
Угу. Угу.
Чим менша відстань, тим менше впливу з боку радіоелектронної боротьби Російської Федерації, де вони, на жаль, є, ну, якщо не перші-перші, але, ну, точно, що другі.
А наскільки ефективним може бути оце відсунення, наприклад, десь вглиб літаків, боєприпасів і так далі? Це може призвести в твоєму розумінні до зменшення ескалації, чи це просто буде створення такої санітарної зони?
Дивись, я припускаю, що це може дати ефект який? По стратегічній авіації це серйозно нам не дасть, бо ці ось тушки, Ту-22, Ту-95, вони їх злітали, вони будуть літати. Так, з Каспію ми їх там не дістанемо, якщо у нас не з'явиться щось таке неймовірне ноу-хау. Ми ж якось поцілили в одну таку тушку, вона була далеко, досить невідомо, яким чином ми це змогли дотягнутися. А ось відігнати російську тактичну авіацію, ці ось маленькі сушки, ну, умовно маленькі, які постійно закидають фаби.
Угу.
Вони скидають ці фаби з відстані приблизно, там скільки там, 100 до 100 кілометрів. Тобто, чим ближче він розташований до фронту, тим більше взлетів, підлетів, скинув і швидко повернувся назад, сів на аеродром.
Угу.
А так, якщо ці аеродроми будуть далеко, там же є обмеження по паливній системі, там, якщо не помиляюся, там, чи 600 кілометрів в нього радіус дії цього літака, умовно 300 до точки скидання, 300 назад, ну, вже так вкрай.
Угу. Угу.
Можливо, це дійсно буде впливати.
Ну окей, будемо тоді сподіватися, що ми отримаємо від цього профіт, бо я поки що бачу в цьому, ну, також плюс, я не ставлю під сумнів зараз таке рішення, намагання добитися саме дозволу від американців бити ракетами, бо це, знаєш, такий як наратив зараз у ЗМІ, пригадуючи, як з контрнаступом було у 23-му році, контрнаступ завершить війну, зараз там ракети, типу, нам все порішають. Але вирішать вони далеко не все, хоча нині я більш ніж переконаний, що росіяни вже розуміють небезпеку <clears throat> утримання літаків біля, скажу так, не те, що біля кордону, але в межах досяжності наших безпілотників, бо вже безпілотники все-таки час від часу вражають аеродроми непогано. Звісно, що це не те, що нам хотілося б, але в цій частині я згадую статтю Залужного, яку він публікував в Укрінформі ще в 22-му році після успішної ракетної атаки по Бельбеку і взагалі по Криму. Він сказав, так, ми можемо витіснити росіян на кордони 91-го року, але це не означає, що закінчиться війна. Тобто вони будуть воювати і далі.
І от продовження цієї теми ще таке в мене до тебе є прохання прокоментувати заяву Джона Кірбі, радника Білого дому, який сказав, що ведуться перемовини зараз стосовно використання якихось додаткових засобів ураження росіян на території Курської області, мається на увазі саме американського озброєння. Він говорить, що про деталі я розголошувати не буду. Він там на брифінгу багато чого говорив, в тому числі, що Байден там спілкувався із Моді, і що Байден засудив там цю нашу енергетичну атаку. Яка, на твою думку, може бути стратегія взагалі України у Курській області, якщо нам американці, ну, щось дозволять умовно? Що такого ми, ну, не бачимо і що ти міг би нам сказати взагалі от саме по цьому регіону? Бо багато є розмов про те, що це буде там обмінний фонд територіями і так далі. Ну, не лише я маю на увазі військовополонених, а території як обмінний фонд, ми зможемо потім там мінятися. Взагалі, які можуть бути перспективи наші в Курській області?
Дивись, з приводу того, що Україна може використовувати. У американців є там багато різноманітних фішок, які в теорії можна взяти. Можливо, щось вже було удосконалено, те, що раніше ми повернули і сказали, що воно не працює. Наприклад, там бомби малого діаметру, які, на жаль, були під серйозним впливом з боку російського РЕБу, їх повернули назад. Снаряди «Ескалібур» також повернули, кажуть, слухайте, вони не працюють, вони там відхиляються там до 20-30 метрів, нам не потрібна така зброя, вона коштовно шалена, але під впливом РЕБу вона просто перетворюється на мотлох дійсно. Я припускаю, можливо, як один з варіантів, це може бути, наприклад, дозвіл і передача певних ракет великого радіусу дії для літаків, щоб можна було б відігнати російську авіацію з Курської області, саме там, де знаходяться наші військові, бо вони постійно прилітають, там і бомби скидають, і гелікоптери літають.
Угу.
Можливо, ці ось далекі ракети, умовно, там наші пілоти F-16, там підіймаються 10 літаків, вони летять там в напрямку, що там, Сумської області, не залітаючи, атакують все, що в повітрі знаходиться, і ми стаємо таким в паритеті. Ми на землі, росіяни на землі, в повітрі тільки безпілотники, авіації немає.
Угу.
Може бути. Я не виключаю, може бути і такі.
Угу.
І багато-багато там різних різноманітних, там, щось може вилізти. З приводу стратегії в Курській області. На жаль, поки що, окей, окрім медійної складової, так, це супер, ми радіємо, там, ми рахуємо, там, скільки там вже 1200 кілометрів. До речі, західні аналітики під сумнів ставлять цю цифру, кажуть, та ні, ну 1200 там немає, там трішки менше. Deep State каже, там 800 і 600, 800 під нашим контролем і 600 десь там сіра зона, незрозуміло, наша, не наша, отак десь 1200 виходить.
Угу.
Можливо, там, окей, візьмемо за базу до 1000 кілометрів. Супер, окей.
Якісь великі стратегічні об'єкти там? Ні. Це по великому рахунку села, селища, якісь невеличкі містечка. Так, є у нас перспектива Глушківський район, от річка Сейм, там обрізаються ці мостові переправи, там є перспектива захоплення в полон. Хтось каже, до 3000 людей особового складу росіян, хтось каже 1000, хай буде 1000, окей, мінімум, до 1000 росіян.
Угу.
Велика цифра, велика. Кажуть про склади, які там є, з боєприпасами, техніку, яку можна захопити. Мостові переправи продовжують знищитися, понтонні переправи можемо отримати? Можемо. Але у нас є велика проблема, ми повертаємося на схід. Місто Покровськ. Я припускаю, що, можливо, протягом, вірніше, перші дні або, можливо, перші тижні, в найкращому моменті, перші тижні вересня місяця почнеться битва за місто Покровськ. Його почнуть зносити з обличчя землі, як це було Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка і безліч там інших там сотня населених пунктів, які були знищені росіянами.
Вовчанськ.
Тому ще раз, ми поступово втрачаємо схід, а перспектива Курської області поки що не зрозуміла. Торги, росіяни не хочуть торгів. Ми з тобою минулого разу казали, пам'ятаєш, оця ось теза росіян про учет текущих реалій на землі, тобто там, де ми зафіксувалися, з цього моменту мирні перемовини вести, звісно, росіяни, коли побачили Курську область, кажуть, ні-ні-ні-ні-ні, нам таке не подобається, мирні перемовини на паузу, загальмувалися, заморозили, все. Гіпотетично можна уявити собі, там, наприклад, так, росіяни, ми вам 800 квадратних кілометрів, і ви нам 800 квадратних кілометрів, там, наприклад, там, в Херсонській області. Але уявити собі оці ось торги поки що я не можу. Хоча дійсно під час цієї війни може бути будь-який розвиток подій.
Окей, а тоді таке, ну вибач, уже філософське запитання. А що може спонукати Росію розпочати такий обмін?
Тиск з боку трьох людей, від яких Російська Федерація залежить капітально. Ердоган, Моді, Сі Цзіньпін. Ну окей, може Ердоган трішечки менше, але все одно це три людини, думка яких для Путіна особливо дуже важлива. Навіть якщо він чхати хотів би на їхню думку, Російська Федерація і її економіка шалено залежить від Китаю, від Індії. І от пан Моді приїздив до нас, і це був дуже гарний сигнал, що він тут.
Угу.
Не знаємо, про що там достеменно домовилися. Пан Кулеба, міністр закордонних справ, там принаймні в соцмережах дуже радів своєму візитові до Китаю, як він там поспілкувався.
От, можливо, от позиція цих трьох людей може повпливати на Путіна, що так, міняємося. Вони вам Курську область в цьому кілометражі, а ви українцям це і лінія розмежування. Може бути, може бути.
Так, окей, а яка умова може бути від цих трьох людей для Путіна?
Ось, навіть до Європейського Союзу, до Західного світу. Тобто вони це можуть зробити. Ну, давай так, згадай, я впевнений, що в тебе теж в житті було багато моментів, коли ти можеш щось зробити от для когось, але ну а на що тобі влізати тоді? Ну, ти хочеш отримати, це нормальна історія. Кожна людина хоче отримати якийсь зиск для себе. Так, є місце для філантропії, я зроблю мій обов'язок, але ну, для Індії, для Китаю важливо отримати свій шмат пирога в перерозподілі світу, і вони чекають на пропозицію від західного світу.
Угу.
Ну, я розумію, питання не в грошах, не в мільярді доларів, навіть не в трильйоні. Це питання більше, ніж гроші. Це щось інше. Це, не знаю, там, розподіл сфер впливу, не знаю, там, світ поділити на шматки. І от якщо західний світ готовий буде щось запропонувати, і це буде цікаво для Китаю, Індії і Туреччини, то тоді це спрацює. Давай так, щоб далеко не ходити, Туреччина вже, нагадай мені, скільки, 50 років сидить в залі очікування і чекає на свою чергу на вступ до Європейського Союзу.
Ну, вони вибрали БРІКС, вони сказали, у нас там все окей.
А може, наприклад, а якщо все ж таки пропозиція така буде?
Ну, то тоді треба переписувати всі директиви ЄС з огляду на диктатуру Ердогана. Там зовсім не вписується.
Ось цікаве питання, що готовий західний світ запропонувати, і чи буде це те, що було запропоновано, цікаво Індії? Слишком много для Атоса і мало для графа де ла Фера.
Ну, цікаво, да, складно зараз сказати, що можна запропонувати цим трьом лідерам, але те, що, до прикладу, розмови такі вже розпочалися з Індією, вони точно. З Ердоганом все дуже складно, завжди. Завжди складно, так само з Сі Цзіньпіном. Бо, нагадаю глядачам, я розповідав вам, друзі, хто дивився, слідкує за моїм каналом, і пан Іван точно знає, що Джейк Салліван з офіційним візитом має перебувати, можливо, сьогодні-завтра, ну, підтвердили вже в закордонному відомстві Китаю, і де буде зустрічатися із своїм, ну, хотів сказати, колегою. Чому? Бо в цій частині згадую очільника Держдепу США Блінкена, який також був у Пекіні, але щось, мабуть, у Блінкена пішло не за тим сценарієм, бо він більш радикальний, на відміну від Саллівана і від Байдена, тому що я таку, знаєш, чув думку: Салліван – це Байден, Байден – це Салліван. Точніше, навіть Салліван є точно відображенням політики Байдена.
От на завершення, скажи, будь ласка, розглядаючи, ну, контекст зараз саме відносин Китаю і США, тому що, в принципі, багатьом глядачам зрозуміла історія з Індією зараз. Вона плюс-мінус зрозуміла, Індію підпускають на противагу Китаю. З Туреччиною також плюс-мінус там тьорки постійні. Що може США запропонувати Китаю, от зараз, зокрема, і Салліван, для того, щоб Китай все-таки дотиснув на Росію і щоб, ну, поставив якісь там умови? Знову, вибач, це десь таке там філософське запитання. І чи, в принципі, буде толк від цього візиту Саллівана до Пекіну?
Ну, давай так, ну, це не філософське питання, це ж питання геополітики великої, ще раз, питання не в грошах.
Творче. Угу.
Ну, це для, ну, знаєш, там, для нас, ой, там 10 мільйонів доларів, ну, в принципі, давайте поговоримо. Ну, це не про це, це не про гроші, це про вплив. Як на мене, перше, що може, наприклад, бути цікавим для Китаю, це єдність. Єдність Китаю, так, як вони собі це бачать в рамках всіх тих земель, які вони там трішки втратили. Наприклад, ну, Тайвань, ну, зрозуміло, Тайвань. Може бути, я не виключаю, але це буде зрада демократії, як так, ну, ми розуміємо великі ризики. Не втручання, обіцяти не втручатися там у внутрішні справи Китаю, що там з Тибетом, може бути цікаво. Ну, не знаю, тут таке 50-50, а от якщо запропонувати Тайвань, що ви там забираєте, але в мирний спосіб, ми не втручаємося, ми визнаємо там єдність Китаю в межах цих кордонів, які ви собі визначили, а ви визнаєте там, ну, ви вірніше впливаєте на Російську Федерацію. В теорії це дійсно може бути. Ще раз нагадаю, товарообіг між Російською Федерацією та Китаєм збільшився просто шалено під час от повномасштабної війни. А в 22-му році він зріс до 190 мільярдів американських доларів. Це в рік початку війни. 23-й рік – це 240 мільярдів американських доларів. Товарообіг просто шалений. Але економісти кажуть, що це вже стеля. Більше він просто не може збільшуватися, бо це, ну, максимум, що Росія може давати. Деревина, нафта, газ. Ні, газ, мабуть, вже не дає. Якісь там корисні копалини, і, в принципі, все. Треба щось пропонувати цікаве, спокусливе.
В той час, коли Китай торгує із Тайванем на суму майже 400 мільярдів доларів щороку.
А там тоді можна не торгувати, тоді це буде все твоє.
Ну так, я погоджуюсь, да, цікавий кейс, але дійсно США давно сповідують політику єдиного Китаю, тільки вони бачать його з демократичного світу, тобто для них єдиний Китай – це Тайвань, а для Китаю єдиний Китай – це Пекін. Тому є така відмінність. Друже, я тобі дякую, що ми вже не звалювалися повністю в міжнародну політику. Дійсно було дуже цікаво. Спасибі тобі за пояснення. Я думаю, що глядачі напишуть, що вони думають з приводу таких перспектив. Ну, можливо, не зовсім ми обмалювали фантастику, що після прильоту атакамсів там Путін відразу вийде, підніме руки і все так буде. Це просто процес, продовження процесу примусу Путіна до миру і примусу взагалі всього кремлівського режиму, путінського режиму до припинення війни. Ще раз шалено дякую.
Дякую за.
Спасибі, що ви всі були з нами. Підписуйтесь, коментуйте і обов'язково доєднуйтеся до сторінки Івана Ступака. Там дуже цікаві пости, повірте.